Отже, це топ десять тварин, які часто є причиною смерті людей. Скажу відразу, це загальносвітовий рейтинг, якщо брати планету Земля в цілому. Проте в кожній окремій країні свій рейтинг таких тварин. І він, скоріш за все, не співпадає з глобальним, тому що кожна країна має унікальні особливості клімату, рівня життя людей та розвитку медицини. Що стосується України, то деякі тварини в цьому рейтингу вас здивують. Ви ніколи не здогадаєтесь, хто займає другу сходинку в цьому рейтингу. Скажу ще, що глобальний рейтинг не такий, як український. Трохи заінтригую вас. Та істота, яка в світовому рейтингу друга, то в українському рейтингу на сьогоднішній день вона займає перше місце. Отже, розпочнемо коротко з тих тварин, які виходять за рамки топ десять і займають якісь там надцяті місця.